Всім доброго ранку. Сьогодні у нас вже тринадцятий з вами день. Пишемо нашу тему. Достаток наповнює моє життя. Моє життя. Як вам вчорашні наміри з картами метафоричними, цікаво? Можемо сьогодні, можу для вас теж зробити, якщо хочете. Давайте активізуємо нейронний контур і потім виберемо карти і промалюємо. Добре, дві хвилиночки, мінімум двадцять слів, поїхали. Так, у мене сьогодні тридцять одне слово. Ну що, намір брати вам три карти з наміром для вас на сьогоднішній день. Я витягую, а ви обирайте першу, другу чи третю. Це буде у нас перша, це у нас буде друга, і оце буде у нас третя. Так, хто обрав першу карту? Це у нас зміни. Зміни на краще завжди зумовлені виходом із зони комфорту. Да? Зміни. Подумайте, про що це вам. Другий намір, хто обрав, це ресурс. Усередині вас цілий світ, усі питання, відповіді і безмежний ресурс любові. Угу. Цікава карта така, да? І хто обрав третю карту? Мрія. Якщо мрія довго не збувається, можливо, вона не ваша. Отакі три у нас карти. Давайте я їх по черзі викладу, ви їх можете собі сфотографувати, обрізати, да, і поставити на заставочку на день, такі як намір на день. Для другої і для тих, хто обрав третю карту. Добре, ось такі у нас сьогодні чудові наміри. Ну, а ми малюємо. Малюємо свій стан, який ви сьогодні. У мене сьогодні он, пташки співають за віконечком. Дуже гарно, сонячна погода. І наповнюємось. Достаток наповнює моє життя.
Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Бачу, я одразу ось півдужечки зроблю ресурси, я їх приймаю. Якщо ви їх не бачите, не малюйте. Я просто вони в мене прям так явно для мене видні. І бажано їх наповнювати. Ну, не бажано, да? А може так, як обов'язково їх наповнюйте нейролініями, надавайте сенс. Може, саме ці ресурси вам допоможуть в достатку, в отриманні достатку, перебуванні в достатку, в реалізації достатку. Так, чудовий день, чудовий ранок, така вже в мене такий настрій сьогодні наповнений діяти. Так, скруглюйте, хто хоче швидким методом, а хто хоче по правилам нейрографіки, дуже гарно вписувати півдужечки, да, і зафарбовувати, дуже гарно пропрацьовувати всі перетини, куточки. Я малюю зазвичай більш швидким методом. Якщо тоненький лінер, то навіть і не заповнюю темним перетини, дивлячись, яким маркером, яким лінером малюємо. Зазвичай ми малюємо перманентним маркером, тому що вони не розтікаються, коли ви вносите олівчики, або якщо ви маркерами розфарбовуєте, бо не всі ж розфарбовують олівчиками, можна розфарбовувати і маркерами. Робочі наші маркери – це один міліметр, але можна використовувати і тоненькі нуль п'ять, нуль шість, нуль сім. А просто якщо ви малюєте меншим за нуль п'ять, ну нуль п'ять і менше, то декілька разів проходьте по нейролінії, тому що дуже тонкий цей нейронний зв'язочок утворюється. І тоді виходить, коли ви два-три рази проведете, буде така наче пучкуватість.
То це теж, теж, це теж добре. Чим більше разів ви пройдете по нейролінії, тим буде міцніший нейронний зв'язок новоутворений. Тому пучковатістю малювати це, ну, це класно пропрацьована тут і робота виходить. Просто великим лінером ми, нам незручно робити пучкуватість нашим базовим нуль один, тому що буде а, дуже багато темного, да, і воно буде як грязь виглядати. А нашому мозку треба, щоб було красивенько. Йому подобається, коли гарно все скруглено, гарно колір вносено, внесено, нема темного. Про колір. Колір ви можете, я олівчиками люблю малювати, тому що м'якенькими або акварельними, вони класно змішуються, накладаються один на одного колір. І такі відтінки можна, ну, цікаві для мене зробити. Але є, є ті, кому подобається малювати маркерами, наприклад, які оце теж змішуються. Ну, я не можу ну, достигнути того ефекту з маркерами. Я пробувала, мені, мені подобається більше олівчиками, наче більше, знаєте, зусиль вкладаєшся, про, можна провідчувати колір. Тому я за олівчики. Хоча розфарбовувати можна хоч і маркерами звичайними, там три кольори взяли і все, воно вже буде працювати. Кожен на свій смак. Фарбами тільки не ок, тому що воно просто потягне вам маркер, колір. Воно тоді все перемішується таке. Я навіть коли акварельними олівчиками малюю, то я воду не додаю в олівчик цей. Вони м'які, класно ложаться, але без води, бо якщо ти водою починаєш їх розмивати, ну, ці акварельні олівчики, їх наносити, а потім водою воно розтягує, от эту штриховочку можна класно розтягнути, її не видно. Але воно і колір тягне. Якщо от декілька там слоїв олівчика лежить, воно коли водичкою так розтягує, ну, мені не, мені не дуже комфортно. Тому я просто малюю м'якенькими олівчиками. Добре. Сьогодні отакі два кольори, поки мені, поки мені випали. Хм, цікаво, чому я почала зразу з ресурсу малювати. Відслідковуйте, з чого ви починаєте скруглювати, з чого ви починаєте розфарбовувати.
А йде у нас запис взагалі? Ага, йде. З чого ви починаєте скруглювати та розфарбовувати? Да? Задавайте собі питання. Задавайте питання, а чому такий колір? А про що мені цей ресурс салатовий, що я так ухватила цей колір і почала одразу так інтенсивненько вносити колір. Помалювали і де ще хочеться його внести. Не, не, не треба одразу, да, кидати олівчик, змінювати, а подумайте, де ви ще хочете внести колір. І я зазвичай малюю так легше, а сьогодні прям мені хочеться такої інтенсивності. Ну, мені подобається цей колір, він для мене, от, якщо брати асоціації, то він для мене такий свіжа, свіжа зелень, да, як щось нове. Цей колір ще в мене асоціюється з бізнесом, з моїм. У нас логотип чорний з таким ярко, да, ярким таким зеленим, салатовим. То в мене це і про бізнес теж асоціація йде. І про гроші, і про щось нове, про проекти. Ну, а слова, які слова мені транслювала моя підсвідомість? Ось серія «Моя робота», бізнес, меблі. Цікаво. Так, транслює. Бачите, підсвідомість транслює, кольорами це підсилюється. Вчіться аналізувати. Аналізувати свої роботи. Коли ви мені скидаєте, то я, ем, ну, якщо це у нас марафон, да, то я ем, проговорюю те, що бачу в ваших роботах, підказую вам. Якщо це, наприклад, наш челендж двадцять один день, то хто скидає роботи в Телеграмі, я бачу їх всі, ставлю лайк, якщо все добре, нема там такого нічого. Якщо є якісь зауваження, то я зазвичай просто прописую їх у відповідь. Але вчіться, ви вже в мене дорослі, вже багато малюєте.
То вчіться самі аналізувати свої роботи, задавайте питання і вчіться слухати відповіді. Да? Вам підсвідомість зазвичай підказує. Просто треба навчитися слухати. Так, сьогодні такий колір. О, опять синій, опять синій зі вчорашнього. Це інший відтінок. Інший відтінок, але теж синій. Дуже цікаво. Хочеться його так якось мені потоково доєднати. А, ще й поламався. Це про супротив. Тому що він мені не дуже подобається, і я не, не розумію поки що, на що він мені в цій роботі. Цей синій, і починається отакий супротив навіть у вигляді а, поломаного карандашика, да, олівчика. М-м. Ну, я приймаю цей супротив, але я його пропрацюю. Пропрацюю. У мене навіть, я зараз відслідковую тіло своє, ноги такі, знаєте, як ватні стали. Хоча зручно сиджу, у мене так високий стіл, все мені так наче комфортно, зручно, але чомусь отак прям, да, ватні ноги такі. Тіло так чомусь реагує. Незрозуміло для мене на колір чи на... Так. Так, захотілося мені виділити мої ресурси таким зеленим, да, салатовим таким, виділяти їх все ж таки. І я бачу, що ліній в фоні мені недостатньо. Я зараз буду ще наповнювати роботу. Ви продивіться свою. Ага. Але фігуру, велике коло, ось, ось синій в мене вже ухватився, да? Оце цікаво. Зелений, зелені ресурси вокруг і синій, синій такий, такий глибокий синій.
Виділяє фігуру. Ну, напевно, це буде і фіксація моя, скоріш за все, бо так воно прям виділяється. Та, як результат роботи. Фіксація – це результат нашої роботи, ітог. Намір. Ми закладаємо намір на день, достаток наповнює моє життя. І це може бути таким, як а, проявом сьогоднішнього дня наміру. Так, лінії. Хочу із Всесвіту, да, трошечки підтримки соціуму. Там вже все це є. Вже це все реалізовано, все це є. Є той досвід, який може мені допомогти, да, наповнитись цим достатком, отримати цей достаток. Тому можна і з соціуму нашого, те, що навколо нас, взяти оці знання, оцю підтримку та, і наповнити себе. І колір я тут, напевно, вже вводити не буду. Зараз подивлюсь. Повинно бути теж гармонійно, не занадто багато білого. Це повинна бути легкість в роботі. Повинна бути легкість за рахунок білого, але не повинно бути і перенасичення кольору. Ну, якщо вам хочеться заповнити повністю, будь ласка, робіть так, як вам хочеться. Хочеться всі сегменти зробити кольоровими. Просто ваш мозок ще може бути не готовий. Да? Якщо ви малювали з іншими спеціалістами, да, нейрографіки, то ви по їх технікам, як вони подають, можете вже, да, так, звикнути до такого малювання, і потім з іншими важко, да, перестроїтись. Тому що методики однакові, але подача у кожного різна. Якщо вам некомфортно ще, ну, там настільки некомфортно, як ви ще не готові, то буде теж іти такий супротив в, у білому кольорі, да, щоб залишати білий. Але це, ну, мені це про легкість, робота тоді дихає, наче, нема перевантаження. І Це може теж дати свій ефект, який допоможе роботі швидше і в більшому обсязі спрацювати. Ось якось так. Тому, тому я за білий. Так, ось, бачите, захотілося мені додати ще, додати ще ліній, внести ще кольору. Олівчики мої сточилися. Ну, це нормально, так? Це такий творчий у нас процес. Ви поринаєте малювання, щось відслідковуєте, щось аналізуєте. Це класно. Так, мені цим кольором більше хочеться промалювати. Хотіла тут більше світленького такого залишити. А все вже. А вже все. З тієї сторони, напевно, залишу тоді. Так, я там навіть не бачу, чи, чим воно у вас в екран влазить. Зараз поправимо. Поправимо малюночок, камеру, ну, наче все у вас тут зміщається в екран. Все добре. Так, з кольором, з кольором достатньо, бо я зараз тут <laughs> остановитись треба, ще зупинитись. Ось один у мене білий сегмент. Я його розділяю мінімум на два, скруглюю і вже роблю лінії поля з наміром достаток наповнює моє життя. Лінії поля можуть бути нові, а можуть повторювати вже існуючу нейролінію, або починатись, наприклад, з неї і потім рухати своїм шляхом. Робіть по відчуттям. Так, дихаємо. Достаток наповнює моє життя. Ось так цікаво в мене сьогодні пішли лінії поля. І фігура фіксації фіксую цей результат Це мій, це мої, наприклад, напевно, знання, мені щось так приходить, які дадуть оці всі плоди, мої ресурси в бізнесі, в сімейному. О, клас. Мені така інтерпретація теж підходить, <laughs> приймаю. Треба попрацювати над цим тоді, продумати. Більше увагу да, надати власному бізнесу. То якось а, скинули на чоловіка, і він молодець в цьому плані. Мене, а, мене не турбує по питанням бізнесу. Сам все вирішує. Так, але це, це мені, я, я гранти пишу по, на розвиток, тому, тому може вже час на наступний грант. Там раніше я замовила, писала, я записувала вам відео. Все нормально, хто не знає, його отримали, закупили станочки для, для виробництва. Все працює, все чудово. Ось мені чомусь а, така інтерпретація прийшла мого зеленого такого. Ну, це наш, да, колір нашого логотипу такий. Тому може бути, та, вже про це пора в цю сферу більше звернути увагу. Я вже все проскругляла. Гарно скругляйте перетини з лініями поля і фігури фіксації. Трошечки підсвічу свою фігуру ще кольором. Так, якось хочеться додати синього, чуть-чуть насичення. Ну, в принципі, на цьому все. Відслідковуйте свій стан, несіть енергію достатку в сьогоднішній день. І до завтра. Пока-пока.